Така красиво начать. Це громадське телебачення, карта, глобус, щоб було пов'язано з географією. Їдемо на північ. Привіт! Мене звати Сергій Захарченко, і це громадське телебачення, яке все ще намагається знайти здоровий глузд на мапі шкільної освіти. Сьогодні ми знаходимося в таксі і їдемо прямо до школи, де будемо складати останній тест зовнішнього незалежного оцінювання, на цей раз із географії.
У меня дочка выпускается, я же говорю, вот в среду у нее физика. Математику вообще легко проглотила, а украинский, говорит, так тяжеловато, говорит, сложнее в этом году задания все.
На відміну від попередніх разів, коли я приходив для складання ЗНО абсолютно без підготовки і маючи те, що в мене було просто в голові від попередніх моїх занять, на цей раз я пройшов пробне тестування онлайн, і результат виявився, як на мене, досить непоганим. 183 бали і фактично 2/3 правильних відповідей від усіх запитань. В мене є із собою білий аркуш паперу, на якому я зараз напишу якийсь текст, і який буде виглядати нібито як шпаргалка, яку я заховаю собі в шкарпетку і спробую всі 2 години під час складання ЗНО просидіти з ним і, можливо, вийти і зробити вигляд, нібито я ним користаюсь. Я просто напишу тут якийсь актуальний текст, наприклад, безвіз, бо вчора, як відомо, відкрилися кордони для українців. До речі, символічно, що шкарпетка із зображенням сера Дарвіна Чарльза. І це як свідчення того, що навіть поганий школяр може еволюціонувати до хорошого студента. Головне – правильно заховати шпаргалку. Сьогодні громадське не тільки складає ЗНО, сьогодні громадське і перевіряє, є громадським спостерігачем. Громадське є громадським спостерігачем. Ось так. Під час складання ЗНО моя колега Саша Чернова сьогодні відправиться всередину школи і буде дивитися, як самі вчителі, самі наглядачі, чи як це правильно, інструктори готуються до прийому абітурієнтів та процесу складання ЗНО.
В цій аудиторії всі старші інструктори збираються для того, щоб отримати пакет. 9:44. Відповідно, за цими годинниками ви маєте налаштувати аудиторні годинники.
Ми самі хвилюємося більше, ніж учасники.
1, 2, 3, 4, 5.
Правильно, правильно, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 5, все чітко, все чітко.
Да, сюди ви. Угу. 6, 7, 8, 9, 10, 15. У нас всі 15. Нема такого, що пустий.
Да, все 15, все 15.
Угу. Чим вище місце було.
Прошу Романа. Контейнер номер Г.
Я знаходжуся в аудиторії якогось дитячого, ну, дуже малого класу, бо тут, дивіться, низькі парти, на стіні портрет Незнайка. Да, я знову виходжу із аудиторії, і найперше потрібно сказати, що все було достатньо просто. Питання були нескладні, їх було не так багато. Напис «безвіз» так ніхто й не побачив. Скористатися ним досить просто, потрібно тихенько вийти, не подаючи нікому знаку про те, що в тебе є щось в нозі, і ти щось приховуєш, зайти у вбиральню і там обережно витягнути цей аркуш і читати все, що там написано. Звідки ви знаєте, що там в якомусь марганці якась там промисловість? Ви реально це вчили там чи вчила?
Вчили. Вчили.
Підруч?
Я на курси ходила рік.
Географії?
Да.
І що викопують в Нікополі?
Марганцеві руди. Значить, соняшникове насіння виробляють в Запоріжжі 100%, а зерно кукурудзи виробляють в Одеській області найбільше.
Не знаю, я думаю, на Полтавщині.
Ні, 100%.
Чув цей. Молодець, Петюня. <laughs> Ну це ж очевидно.
В Україні немає гор середньої висоти.
А Карпати це що?
Це низькі гори. Пінгвін.
Пингвины.
В Новій Зеландії?
Да.
Ну не в Бразилии же.
А я вибрав Бразилію.
100%.
Нова Зеландія?
Да.
Блін, з пінгвінами не согласен. А, це задача. Я не знаю, що таке азимут.
Вот это долгота и вот циферки к долготе.
Нет.
Це довгота? Отож, я склав останній іспит зовнішнього незалежного оцінювання. Ви бачили багато людей, які ретельно готувалися до іспитів. Однак я вже на основі якогось досвіду, на основі життя після іспитів знову хочу сказати, що більшість цих знань все-таки знадобилися і вони, як не дивно, зберігалися десь в мене в голові. Я бажаю не забувати навчатися, навчатися і навчатися, чужому навчатися, свого не цуратися. Це було Громадське телебачення. Всім пока!